Чи може син полковника стати генералом? Ні. Бо у генерала є свої діти. Це відомий старий анекдот. Але після гучної історії про любих друзів за президентства Ющенка він набуває не меншої актуальності і за президентства Януковича. В український уряд масово приходять родичі політиків. ТVi продовжує досліджувати генеалогію української влади. Далі про урядову родину Наталка Поленкова.
До обіцяної команди професіоналів прийшли й родичі, особливо наближених, або хто міг скористатися протекцією. Серед них син відданої соратниці Януковича Ганни Герман, молодий та талановитий, зважаючи на вік та досвід. Микола Коровіцин примудрився дослужитися до заступника міністра у 30 років. Єдиний досвід роботи – 3,5 роки на посаді помічника депутата. Формально Тараса Чорновола. Насправді ж по-синівськи допомагаючи рідній матусі Ганні Герман.
Я не контролював його роботи, я не вів його графіка роботи і не давав йому завдань. Я розумів, що це є кандидатура, віддана під партійну квоту.
Син був в тому числі і персональним водієм мами, розповідають поза камерою колеги юнака у штабі партії регіонів. І за це держава платила йому зарплатню. Маму підвищили, тепер вона заступник голови адміністрації президента, сина теж. Його новий бос – міністр з надзвичайних ситуацій.
Микола Коровіцин займається питаннями щодо підготовки до Євро 2012.
Він до цього майже ніде не працював. Як він справляється?
Він працював у Верховній Раді України, а повірте мені, той, хто працював у Верховній Раді України, може впоратися з будь-якою іншою роботою.
Під керівництвом Нестора Шуфрича працює ще один родич – чоловік регіоналки Олени Бондаренко. Сама зіркова дружина запевняє, ніякої допомоги кар'єра чоловіка не потребує.
Я думаю, что для самого мужа это оскорбительно, осознавать, что якобы кто-то его на каком-то поводке тащит. Естественно, что никто не тащит. Он начал свою карьеру задолго до того, как познакомился со мной.
А це вже інший заступник іншого міністра Віктор Івченко. Він підлеглий Дмитра Табачника, міністра освіти, і чоловік Віри Ульянченко, колишньої шефині президентського секретаріату та просто соратниці Ющенко. Заступник міністра охорони здоров'я Валерій Бідний – зять екс-спікера та комуніста Олександра Ткаченка. На аналогічній посаді заступника у Міністерстві внутрішніх справ працює ще один син депутата Василь Мармазов. Родинні зв'язки в уряді – явище зовсім не нове. Племінник міністра охорони здоров'я Руслан Князевич свого часу став нардепом.
Не буде серйозних поступок, то може бути зміна двох міст.
А наймолодший помаранчевий екс-міністр Юрій Павленко завдячує своїй кар'єрі тестю Віктору Євсєєву, який начебто є близьким другом Віктора Ющенка.
Але саме головне рішення – чотири міста Україна вирішила. Склалося, що давайте, от є міністр транспорту.
Проте прикладів гідної автономної кар'єри родичів у політиці теж чимало. Тепле місце в урядовому кабінеті – це добрий трамплін для кар'єри, а також пільги держслужбовця і гідна пенсія у майбутньому. Отже, родинна допомога із протежування дорогого коштує. І для держбюджету також. Наталка Полонкова, Станіслав Фещенко, Антон Деркач, ТVi.